Угорці проголосують проти України в Євросоюзі?
Думаю, що буде як мінімум 97-98%.
Тобто Орбан платить за участь людей у так званому референдумі?
Звісно, так. В грудні пенсіонери разом з цим листом отримують так званий лист щастя. Угорська громада в Україні для нього нічого, угорці для нього нічого. Це тільки засоби для підсилення своєї влади. Я йому бажаю максимального фіаско.
Всім привіт! Здавалося, ми все вже готові чекати від Віктора Орбана, але він знову зміг нас неприємно здивувати. Угорщина розпочинає, по суті, консультативний референдум, на якому поставлене питання про те, чи може Україна бути членом Євросоюзу. І це питання сформульовано маніпулятивно так, щоб відповідь була «ні». Ми зараз тут у студії «Європейської правди» із Тібором Томпою, керівником угорської громади Києва та людиною, яка розуміє Україну і при цьому розуміє Угорщину, і спробуємо розібратися, чого від цього чекати. Ви на каналі «Європейської правди», каналі про Європу, НАТО та місце України у світі. Власне, Тіборе, давайте спробуємо дуже коротко пояснити, що відбувається. Це буде референдум про те, щоб не пускати Україну до Євросоюзу?
В першу чергу, доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пане Сергію, що черговий раз запросили. Дійсно, на сьогоднішній день Орбан дивує щодня нас. І було заявлено про так звану національну консультацію в Угорщину центральною темою, де буде питання про Україну. І питання буде звучати приблизно так. Чи погоджуєтесь ви на те, щоб Україна стала повноцінним членом Європейського Союзу в той час, коли в цій країні йде війна, і ця війна може прийти на порог вашої дому?
Це питання так звучить?
Так. Це основне питання. І знизу так чи ні? Це як основне питання. Звісно, це не референдум, тому що на референдум це не тяне. Це можна назвати опитуванням, так зване 13-те поспіль опитування, національна консультація, яка потім, звісно, використовується Орбаном для шантажу, для, як ви правильно сказали, маніпуляцій, погроз у всіх подальших перемовинах та переговорах.
Давайте спробуємо спрогнозувати. Мені здається, цей прогноз не є складним. Угорці проголосують проти України в Євросоюзі, виходить в цьому опитуванні?
Згідно цього опитування, думаю, що буде як мінімум 97-98%, що ні, вони не згодні, щоб Україна була Членом Європейського Союзу. Але справа в тім, що, як повторюю, це опитування розсилаються відповідні формуляри, де потрібно протягом одного місяця, десь з середини кінця листопада до середини грудня, все це заповнити. В Угорщині 8 мільйонів виборців, всім все це опитування розсилається. І в основному заповнюються і надсилають відповідь люди похилого віку, пенсіонери, тому що вони просто матеріально в цьому зацікавлені.
Тобто Орбан платить за участь людей у так званому референдумі?
Звісно, так, тому що разом з не випадково ця консультація проводиться в листопаді, потім переходить на грудень, тому що в грудні пенсіонери разом з цим листом отримують так званий лист щастя, що як в комуністичні часи, що завдяки тому, що уряд правильно працює, ми вам пропонуємо 13-ту пенсію. Так, звісно, 13-ту пенсію. І от вам ще, будь ласка, заповніть отакий формуляр і верніть нам те, що ви думаєте. Ну, звісно, в основному люди і всі будуть писати те, що потрібно пану Орбану.
Ну, зрештою, я так собі ставлю себе на місце угорського пенсіонера, і мені здається, що вони навіть будуть голосувати не про Україну в ЄС, а вони будуть сприймати це опитування як про те, чи хочете ви війну в ЄС.
Так, звісно, звісно. І там же потім вже будуть питання, знову ж таки, це якби основне питання, що внаслідок цих всіх прийнятих мір, внаслідок війни, інфляція у Угорщині, чи ви хочете, що зменшилась інфляція, чи ви хочете, що внаслідок цього ціни в Угорщині були зменшені, щоб вам жилось краще.
Тобто, от, власне, таке питання на...
Так.
Розкажіть, от минулого року теж було це опитування. Що на ньому було? Що питав Орбан минулого разу?
Минулого разу пан Орбан питав, що чи потрібні взагалі ці санкції, чи вони мають якусь шкоду для угорської економії.
Санкції проти Росії.
Звісно, європейські санкції проти Росії. І як ви вважаєте, чи згодні ви з продовженням санкцій Брюсселем проти Росії, економічних санкцій, які приносять щодня вам погіршення вашого економічного становища? Як би ви відповіли?
Да, ну тобто, Орбан навіть не приховує, по суті, те, що це маніпулятивне опитування, але все одно його проводить.
Минулого року, ви дуже добре пам'ятаєте, в Угорщину з цими бомбами падаючими, що нібито Брюссель кидає на Угорщину, так от тоді було проголосовано 97% опитуваних, проголосували, ну ті, що дали відповідь, що дійсно ці санкції дуже і дуже погані. І було відповідь ні 1 367 000 голосів, це з 8 мільйонів виборців.
Ви кажете про те, що лише така невелика частина, якщо 1,3 мільйони із 8, то це щось близько, я так розумію, менше 20% тих, хто бере участь. А інші просто не приходять на дільниці. А, до речі, да, дільниць же ж немає, да?
Звісно, навіть дільниць таких, як референдуму, не відкривається, тому що це розтягнуто в часі десь протягом одного місяця.
А немає якихось кампаній в Угорщині за те, щоб, припустимо, зібралися свідомі, притомні люди і проголосували за те, щоб Україна була в Євросоюзі?
Справа в тім, що в Угорщині, ви в курсі, 99% медіа, це орбанівська медіа, все в їх руках, є там певні медіа, так, Альфа-новини, яка якраз говорить про це, про те, що і робить кампанію, що весь цей так званий фальшивий референдум, опитування, це для того, щоб нацькувати суспільну думку угорську проти України і, звісно, зробити величезну послугу для Путіна. Там іде тотальна критика цього опитування, що це взагалі викинуті гроші. Минулий раз тільки на різноманітні ці флаєри, різноманітні рекламні матеріали було потрачено 13 мільйонів євро.
Ну, чималі гроші, і, мабуть, ще і Орбан їх платив не з власної кишені.
Звісно, чому Угорщину блокують? Тому що все це платиться з європейських грошей своїм же олігархам, своїм же структурам, близьким до влади.
Да, Орбан вміє витратити навіть гроші Євросоюзу на те, щоб маніпулювати і очерняти Євросоюз. Ну, але все ж таки, от я повернуся. Тобто є рух за те, щоб люди взяли цей опитувальник, поставили на ньому галочку «Я хочу, щоб Україна була в ЄС» і надіслали її.
Звісно, така практика і таке як намагання є від Опозиційних партій. Це в першу чергу, це хоче тепер запускати і запускає рух «Моментум», який входить і в Європарламент, і в угорський парламент. Але ще дуже важливо, що це опитування, це так званий фальшивий референдум, ще Орбану необхідно для чого? Для того, щоб провести кампанію передвиборчу до Європейського Союзу. Він же марить тим, щоби повністю замінити європейські сили на так звані і ліберальні близькі сили до нього.
Уявімо собі ситуацію, ну, цілком очевидно, що дійсно угорці проголосують проти війни у себе на порозі, як ви сказали.
Ну,
Тобто проти того, щоб Україна була в ЄС. Ті угорці, які відішлють цей бюлетень, буде 97-99%, навіть, можливо, 90%, якщо почнеться якась кампанія на підтримку України. Але Орбан матиме ці цифри, і він їх отримає до грудневого саміту Євросоюзу. Саме на цьому саміті буде вирішуватися доля переговорів України про членство у Євросоюзі. Приїде Орбан туди із цим, і він виходить, йому треба буде голосувати проти України?
він просто буде і зможе використати це знову для маніпуляції, для того, щоб підняти своє реноме, для того, щоб сказати в Європейському Союзу, шантажувати, тому що Угорщина не отримує до сих пір ще вже більше 2 років 13 мільярдів дотацій, і почне виторговувати свої, як би сказати, ці преференції, гроші. А потім, я думаю, все ж таки в кінці кінців він проголосує або дасть указ, щоб проголосувати за те, щоб ми все ж таки були в Європейському Союзі, тому що, ви самі знаєте, це ще не питання навіть одного року.
Ваше відчуття, от Орбан, коли це робить, він взагалі що ним рухає? Він намагається якось поліпшити становище угорської громади в Україні, чи це лише ширма?
<laughs> Угорська громада в Україні для нього нічого, угорці для нього нічого. Це тільки засоби для підсилення своєї влади. Абсолютно нічого, тому що разом з цим референдумом там ще й горезвісним ще й говориться про те, що в Україні порушуються права нацменшини. Я про це вже доповідав дуже багато разів Венеціанській комісії, писав листа головуючому і вже у вас в програмі неодноразово підкреслював, що ніяких порушень утисків угорської громади в Україні немає. Це все це марення Орбана і його кліки, і він використовує знову ж таки для того, щоб виторговувати відповідні собі преференції в Європейському Союзі і для себе. Тому ще раз хочу сказати, що ніяких утисків немає. Це ганебна маніпуляція, ганебний шантаж від Орбана.
Тобто це, зрештою, означає, що якщо йому дадуть достатньо грошей, то він Україну не буде блокувати.
Я в це сподіваюсь. А подивіться, він до сих пір ще Швецію блокує по входу в НАТО. До сих пір ще немає рішення голосування Угорщини. Угорщина залишилась орбанівська останньою.
Ну, так само він буде до кінця блокувати і Україну.
Думаю, так, на жаль.
А ваше відчуття, врешті-решт, коли Україна все-таки буде стояти питання про остаточний вступ України до ЄС, Орбан тут не стане в позу?
Відповідні важелі проти нього знайдуть. Все ж таки Угорщина – це далеко не Німеччина, далеко не Франція. Навіть хочу сказати, що буквально сьогодні я бачив заяву пана Жана Ассельборна, це МЗС, очільник МЗС Люксембургу, а Люксембург в декілька порядків має вищі сили в Європейському Союзі, як основоположник Європейського Союзу, не то що Угорщина. Тому я думаю, що такі країни, як Люксембург, знайдуть відповідні важелі, щоби Орбан нам не ставляв відповідні палки в колеса.
І не можна не спитати про те, що думають про це угорці. І чи, ну, ми ж розуміємо, що угорці є різні. Є ті, хто, як ви кажете, пенсіонери, які готові проголосувати за будь-що, за 13-ту зарплату, але є освічені угорці, які мають розуміти, що це маніпуляція, що в Україні триває війна, розв'язана не Україною, а Росією. Що вони взагалі думають про ці дії Орбана? І чи побачимо ми якийсь видимий протест з боку цього прошарку?
Протести є уже на сьогодні, в першу чергу від сторони інтелігенція, це викладачі, вони дуже і дуже незадоволені правлінням Орбана. Є інтелігенція так званої Кола Свободи в Будапешті, фактично весь Будапешт налаштований проти Орбана. І ще один цікавий факт наведу, що ці опитування чомусь не розсилаються, наприклад, в Лондон, не розсилаються тим закордонним угорцям, які проживають в Європейському Союзі. Думаю, зрозуміло чому. Тому що вони навряд чи поставили би оцей крестик на ні. Думаю, що в Будапешт в першу чергу Ці протести будуть продовжені. В парламенті все рівно це питання буде опозицією, тим же самим моментумом і іншими сильними опозиційними партіями про це буде піднято. Про взагалі те, що це опитування не має абсолютно не то що юридичної, навіть консультативної сили.
Ну і зрештою ми побачимо відповідь угорського суспільства на наступних виборах в Європарламент, де Орбан або отримає більшість угорської делегації у Європарламенті, або її не отримає, і тоді це буде його першою поразкою на виборах.
Звісно, будемо бажати йому, і я йому бажаю максимального фіаско.
Дякую вам за пояснення того, що це дійсно не референдум, за пояснення того, яким чином Орбан маніпулює, і за оптимізм щодо того, що наш рух до ЄС не буде заблокований. Ми в це також віримо. І дякую вам за те, що ви додивилися до кінця. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.